Добрий день усім малятам! Рада я вас привітати. Гляньте, у віконечко вже світить сонечко. Діткам всім посміхається, заняття наше починається. Малята, весна вже в розпалі, і вона нам принесла свої прекрасні весняні дарунки. А що ж вона нам дарує навесні? Вірно, дітки, вона нам дарує тепло, вона дарує нам сонечко, вона дарує нам зелень, вона дарує нам квіти. І за це весну називають барвистою та квітучою. Навесні розцвітає дуже багато квітів. І сьогодні ми з вами поговоримо про деякі з цих квітів. Вони прикрашають землю своїми яскравими пелюстками. Ось які вони бувають. Послухайте. На початку березня розквітають підсніжники. Крокуси розквітають. Також розквітає мімоза жовтенька. Потім розквітають кульбабки. Та тюльпани. Також у квітні з'являються нарциси, а у травні вже розквітає бузок. Також розцвітають конвалії та рожеві піонії. А потім з'являються іриси. Дітки, а давайте поміркуємо, які ж наші весняні квіти. Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні та яскраві. Назвіть, які весняні квіти, спираючись на картинки. Дітки, а що ж роблять рослини на лузі? Так, рослини на лузі ростуть, вони квітнуть, розпускаються та пахнуть. Назвіть, дітки, що роблять рослини на лузі, спираючись на картинки.
Малята, а зараз ми пограємо в гру "Яка квітка?" Слухайте уважно. Яка квітка? Духмяна.
Яскрава, колюча. Квітка яка? Рожева, пахуча, садова. Квітка яка? Лугова, синя, літня. Квітка яка? Червона, польова, чарівна. Квітка яка? Біла, польова, лікарська.
Молодці, дітки, ви були дуже уважні, познайомилися з квітами. До наступних зустрічей, малята!